Нардеп чернігівець посварився зі своїм партійним босом. Олег Купрієнко пройшов до парламенту за списком радикальної партії. Побили горщики з Ляшком на засіданні регламентного комітету, заступником голови котрого є Купрієнко. Яблуком розбрату стало питання позбавлення Сергія Клюєва та Сергія Мельничука недоторканості. На думку Ляшка, така позиція поки що однопартійця не репрезентує позиції всіх радикалів.
Які покривають своїх регіоналів. А я, як керівник фракції, хочу зробити офіційну заяву. Член фракції Радикальної партії Купрієнко не відображає зараз своїми заявами позиції фракції Радикальної партії. І мене дивує така позиція члена нашої фракції. І тому я вимагаю від вас, як від члена фракції Радикальної партії, поки що від члена фракції, проголосувати рішення, якого від вас очікує парламент і суспільство, подання прокуратури закону і внести його до Верховної Ради, а не відпрацьовувати незрозуміло що.
Ляшко пообіцяв радикальному колезі розбір польотів. Як каратиме, поки не уточнюється. Нагадаємо, що обласний осередок партії очолюють не нардепи від радикалів чернігівці Купрієнко та Амельченко, а Олег Авер'янов, котрого пов'язують з бізнес-групою «Європа». Нещодавно він став заступником керівника Держслужби з надзвичайних ситуацій.